Ну що, чоловіки, хочете, щоб ваша жінка ходила завжди красивою, з манікюрчиком, не працювала важко на роботі? Ви, якщо знаходитесь в Чеській Республіці, можете зробити для неї приємний сюрприз. Співпраця з нашою компанією Olimp точка C Z, на якій є дуже багато різних варіантів подорожів по всьому світу. Ми об'єднали на нашій платформі багато туристичних агентств і маємо тури в сто сорок вісім країн світу, виліт з Польщі, Словакії, Австрії та Чехії. І таким чином ви можете відкрити невеличкий кабінет, поставити стіл, стільчики, і ваша дружина може продавати всі ці варіанти, які є на нашому сайті, і отримувати за це гарну комісію. Таким чином вона може заробляти набагато більше, як заробляєте ви. Якщо вам більш цікава інформація, можете написати в приват, з усім домовимось, все поясню і зрозумієте, як це працює. А для більш а, такого просвітлення, скажімо так, всі канцелярії, які є розкидані по різних чеських містах, це все люди, які відкрили свої побочки і почали співпрацювати з одним туристичним агентством, яке надало їм можливість продавати їхні тури. А ми надамо вам можливість продавати не одного агентства тури, а багатьох. В даний момент є дванадцять великих туристичних агентств, які ми вже об'єднали на нашому сайті, а потім буде іще більше. І на одній платформі найгарячіші тури, найдешеві знижки і тому подібне. Це все на одній платформі, на одному сайту. Плюс іще адреналін в Чехії, стрибки з парашутами та багато іншого. Кладете стіл, відкриваєте канцелярію, ваша жіночка продає тури з улибочкою і заробляє гарні кошти. Якщо цікаво, пишіть приват. Чак.